Друзі, всім привіт! Нарешті отримав я свою нову покупку. Це навушники SANAG B двадцять один S, а точніше навушники із кістковою провідністю, які мають форму у вигляді обідка. Така форма буде дуже зручною для спортсменів, особливо для тих, хто бігає, катається на велосипеді або тягає залізо у спортзалі. Упаковані наші навушники у коробку, поверх якої бачимо обгортку із ілюстрацією самих навушників та технічними характеристиками, серед яких можемо відмітити Bluetooth версії п'ять крапка чотири, дальність з'єднання понад десять метрів та ємність вбудованого акумулятора на сто п'ятдесят п'ять міліампер годин. Комплектація складається із самих навушників, документації та ю ес бі Type-C дроту для зарядки. Для себе взяв, мабуть, більше, щоб спробувати подібний форм-фактор, тому що не маю досвіду прослуховування таких навушників. Як я вже казав, навушники мають форму обідка, одягаються таким чином, щоб випромінювачі знаходились не на вухах, а поряд із ними. Це здається дуже дивним, але до цього дуже швидко звикаєш, що вони навіть не відчуваються на голові. Сам обідок ніби із пластику та дуже гнучкий. Обідок переходить у пластикові потовщення, в яких вмонтовані акумулятори, та на одному з них бачимо зарядний порт та елементи керування, які складаються лише із двох мультифункціональних кнопок. Зарядний порт закритий гумовою заглушкою не просто так. Ці навушники позиціонуються як повністю водонепроникні. Саме цьому ви можете не боятися добре пропотіти під час тренування або навіть потрапити під дощ. Кнопкою плюс, вона ж кнопка для вмикання, ми можемо вмикати, вимикати навушники, можемо робити гучніше, перемикати на наступний файл або поставити на паузу чи почати програвання файлів. Кнопкою мінус можемо робити тихіше або перемикати на попередній файл. По підключенню в нас все стандартно, знаходяться навушники дуже швидко та підключаються легко. Підтримується якість звуку високої роздільної здатності, сигнал тримають впевнено навіть через стіну. Це реалізовано за рахунок доволі нової версії Bluetooth, а саме п'ять крапка чотири. Також завдяки цьому оптимізовано розряд акумуляторів, що у цифровому вираженні виглядає як десять годин безперервного програвання музики, а вже ж не на повній гучності. Але якщо понизити рівень гучності до п'ятдесяти відсотків, то у вас вийде навіть більше. В мене це було майже одинадцять годин. На максимальній я не слухав, тому що мені це не було потрібно. І взагалі я вважаю, що більше ніж сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків це вже занадто. По якості звучання можу сказати, що воно непогане. Але якщо вам не вистачає рівня басів, то раджу встановити фірмовий додаток, в якому є декілька готових пресетів еквалайзера, а саме пресет Rock добряче так підвищує рівень басів. В цілому у русі слухати ці навушники дуже зручно, а звук доволі гучний та деталізований. Але для меломанів чи прослуховування музики високої якості я би все ж таки радив повноформатні навушники із більшими випромінювачами.
Але ж ці навушники мають один дуже великий плюс у порівнянні з усіма іншими навушниками. Це те, що під час прослуховування музичного контенту ваші вуха повністю відкриті та мають здатність чути навколишні звуки, що максимально підвищує вашу безпеку прослуховування музики під час занять спортом, особливо якщо це відбувається біля проїжджої частини. Також нам обіцяють вітрозахист та шумозаглушення під час дзвінків. І що саме цікаве, так це те, що завдяки повністю закритим корпусам вдалося майже повністю запобігти витоку звуку для вашого оточення.
Друзі, ну а зараз ви можете чути запис звуку на цю гарнітуру, тому про рівень якості судити якось вам. Тому сподіваюсь, що вона дуже-дуже непогана.
У висновку можу сказати, що навушники SANAG B двадцять один S – це недорогий варіант цілком непоганих навушників, а також цікава новинка у вигляді кісткової провідності. Не можна сказати, що цей пристрій для аудіофілів, але ж головна фішка у тому, що можна слухати музику на тлі та при цьому ви продовжуєте чути все, що відбувається навколо. В цілому дуже цікавий досвід, та від себе можу додати, що вони зручні не тільки для спорту, але й для прослуховування музики під час роботи в колективі, тому що ви завжди чуєте, коли до вас звертаються. Ось такий в мене вийшов огляд. Для тих, хто хоче також спробувати ці навушники, залишу посилання на офіційного продавця та від себе купон на знижку. А щоб було ще дешевше, раджу купувати через кешбек-сервіс, посилання на який також буде під відео. Ну а з вами, як завжди, був Олександр Тікка. До скорих зустрічей та усім па-па!